Металася між усіми цими варіантами, я вже думала, що я зійду з розуму, чесно, я думала, я зійду з розуму. Дві розумні білявки, які мутять з головними злодіями, і космонавткою, і пекаркою. І за ці два тижні я думала, що я просто помру. Вітаю на каналі Психологиня, і тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні у нас такий хелловінський випуск, до речі, пишіть, як вам мій образ. І сьогодні поговоримо про те, як знайти себе в цьому житті, як зрозуміти, чим ти хочеш займатися і ким ти хочеш бути. Готові? Поїхали! Почнемо з того, що я завжди заздрила людям, які ще з дитинства знали, ким вони хочуть бути. Ось мою подружку запитала в дитячому садочку, ким вона хоче бути, вона відповіла лікарем, і так стабільно все життя вона хотіла бути лікарем. І зрештою вона вступила в медичний, і я сподіваюся, вона буде чудовою лікаркою. Я ж, коли мене питали, ким я хочу бути, ніколи не знала, що мені відповісти. Колись я казала і космонавткою, і пекаркою, але ось настав одинадцятий клас, коли треба вже було вирішити, ким ти хочеш бути, і підтискав час, тому що треба було вже реєструватися на З Н О, а я все досі не мала відповіді на запитання, ким я хочу бути. В мене було купа варіантів, там був і маркетинг, і менеджмент, і спорт, і філологія, і все, що тільки хочеш. І мені дали два тижні для того, щоб я визначилася, бо вже треба було реєструватися на З Н О і більше тягнути кота за хвіст часу не було. І за ці два тижні я думала, що я просто помру, тому що на мене був такий шалений тиск, і відчувала таку безмежну відповідальність за свій вибір. Мені здавалося, що те, що я оберу, воно просто окреслить все моє життя, тому я не маю просто помилитися. Я відчувала, що в мене немає права на помилку, тому що я тоді можу втратити час, втратити все, зрештою втратити себе. І якось в цій всій суматосі мене подруга питає, а чи не хочу я розглянути спеціальність психологія, бо вона вважала, що я така розсудлива, добре розуміюся на людях, їхніх емоціях, і я така, хм, в цьому є раціональне зерно. І, чесно кажучи, уявлення про психологів у мене було виключно із фільмів і серіалів, а найбільше я надихнулася образами психологинь із Люцифера, там була Лінда Мартін, і із Першорідних там була Каміла О'Коннелл. І вони такі, знаєте, дві розумні білявки, які мутять а, з головними злодіями і крашами серіалу. Я така, хм, вони такі розумні, в них там свій приватний кабінет. Хоч зараз я розумію, та й тоді, мабуть, я все-таки розуміла, що це викривлений образ психологів, і насправді, ну, психологи не тільки про це, і я зараз навіть розумію, що тоді вони порушували етичний кодекс психологів, вони не мали там мати ніяких романтичних стосунків зі своїми клієнтами, але це вже, як то кажуть, інша історія. І от я металася між усіми цими варіантами, я вже думала, що я зійду з розуму, чесно, я думала, я зійду з розуму.
І потім я почула таку фразу, що треба просто зменшити на себе тиск, не надавати цьому рішенню аж такого великого значення, бо я надала йому дійсно масштабного, величезного значення, бо я вважала, що все, це вибір, який має окреслити все, все моє життя просто. Але потім я зрозуміла, що це нормально помилитися, і я не втрачу час, якщо помилюся. Це буде досвід для мене. Нормально не знати, ким ти хочеш бути, нормально змінювати свою думку і якісь свої інтереси. І я все-таки вирішила спробувати психологію і подивитися, що з цього вийде. І я вже розповідала у своїх відео в Тіктоці, що я вступила на психологію, навіть не знаючи, хто такий Фрейд. І там всі такі сиділи, знаєте, вмотивовані, там знали, хто такий Фрейд, Юнг і так далі. І я така, ну да. Але, в принципі, це було нормально, мене всьому навчили, і я... Я задоволена своїм вибором. Можу розказати з досвіду своїх одногрупників, до речі, передаю їм привіт, дуже чудові люди, всіх обіймаю. А, так от, що багато хто з них вже вступив повторно на цю спеціальність, тобто це не був їхній перший вибір, вони вже там провчилися, хто рік провчився, хто там майже диплом вже написав, але зрозумів, що ну, це не його, і перевступив, і нормально почувається. Тобто вони не почувають скорботи чи жалю. Це такий етап їхнього життя. Спочатку в них було якесь, знаєте, таке почуття вини, типу, а що ж ми витратили час? Але тепер вони говорять про те, що вони зрозуміли, що їм треба був цей час для того, щоб дійсно розібратися в собі, розібратися в тому, що їм подобається. Хтось вступив, вчиться і розуміє, що ну, він не хоче працювати психологом. І це теж нормально, але вони кажуть, що ці знання нам допоможуть для життя. Принаймні ми трошечки розібралися в собі. Наш головний запит – самопізнання, він виправдав себе. Отож, записуємо вже перші поради. По-перше, це зменшити значення цього впливу, зменшити тиск на себе. По-друге, зрозуміти, що нормально змінювати свою думку. Я вам розкажу ще одну історію, я знаю, ви їх дуже любите. А, так от, я займалася настільним тенісом так професійно, дуже довго, це десь з шостого класу до першого курсу. І я багато ресурсу витратила на це, зусиль, ці всі тренування, якісь там спаринги, змагання і так далі, і так далі. Я отримала звання, я кандидатка в майстри спорту, це, ну, це трошечки хвастаюсь зараз просто. Так от, і в якийсь момент я зрозуміла, що я просто більше не хочу цим займатися. Що для мене це завжди було хобі, яке в першу чергу покривало мою потребу у соціалізації, десь щось поїздити, побачити. Але от бути професійною спортсменкою я не хочу. І тому в мене не вистачало сил якось досягнути більших вершин, бо я просто розуміла, що це не основне заняття. Тобто для мене завжди навчання було на першому місці, мені це було цікавіше. А спорт я використовувала дійсно як хобі, як спілкування, як зміну обстановки. І тоді я подумала, блін, так образливо, я стільки років, стільки зусиль на це витратила, щоб що? Щоб просто кинути? Але потім я подумала, ні, я не витратила ці роки дарма.
Воно виконало свою функцію в минулому, але в теперішньому в мене просто тепер трошки інша дорога. В мене завдяки спорту є найкращі друзі, завдяки спорту я побачила дуже багато міст України, і взагалі, ну, це були чудові роки, але зараз просто настав інший етап життя, і нормально щось кинути, якщо воно вже для тебе виконало свою функцію. І для мене це було дуже важливо усвідомити. Так, ну досить про мене, а то скажете, як оце твої байки про твоє життя допоможуть мені знайти себе. І перше, що вам запропоную, це тести на профорієнтацію. І перш ніж ви закидаєте мене гнилими помідорами, будь ласка, дослухайте до кінця, тому що я впевнена, що ви вже мільйон разів проходили ті тести на профорієнтацію, і вони вам не допомогли, і ви думаєте, я зайшла на відео, щоб глянути, як, що мені робити, і тут знову ці тести на профорієнтацію. Тести на профорієнтацію – це з одного боку переоцінений, а з іншого боку недооцінений варіант. І ви спитаєте, а як так може бути? А я скажу, що просто треба правильно їх використовувати. По-перше, я б вам рекомендувала пройти не один, не два тести, а як мінімум три-чотири, для того, щоб у вас була якась загальна картина. Тому що один тест, він може показати похибку якусь. І потім з оцих багатьох результатів вам треба буде сконструювати образ своєї особистості. Готуючись до цього відео, я сама пройшла декілька тестів на профорієнтацію. І я була здивована, що зараз Дія пропонує профорієнтаційний тест. І він, до речі, непоганий, там було дев'яносто чотири запитання, але вони були такі для швидкої відповіді, тобто у вас це займе десь до десяти хвилин. І, в принципі, мене дуже порадував результат, тобто те, як він оформлений, там було написано, яка професія вам підходить, там суміжні якісь професії, які вам, які у вас там є професійні здібності, і, увага, там були серіали підібрані під тематику тої професії, яку вам видало. Тобто якісь там наукові серіали, там, я так зрозуміла, що короткометражки, якісь наукові відео, і їх можна подивитися прямо на платформі. Опустимо той момент, що мені видало результати, що мені підходять професії керівник, логіст, менеджер з продажів і адміністратор. І ви мені скажете, ну от знову якась фігня, як можна покладатися на ці результати, коли психологині видає якийсь адміністратор, менеджер з продажу? І я дійсно не уявляю людей, яким подобається працювати менеджерами з продажу, тому що для мене це такий стрес працювати з холодною базою клієнтів, для мені підходить тільки тепла база, якщо ви розумієте, про що я. Але з іншого боку, я ж веду блог, я продаю свої послуги. До речі, вам буде знижечка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною за промокодом «Психологиня». То, в принципі, в деякому сенсі я і є менеджеркою з продажів, чи можна так сказати?
А далі там керівник, адміністратор. Насправді я є старостою групи. Мені подобається організовувати роботу, мені подобається там, ну, розподіляти між людьми а, якісь завдання, там, певним чином там, контролювати їх виконання і так далі, і так далі. І я дійсно відчуваю, що в мене є оці організаторські здібності, і тому, власне, я не здивована, що мені видало такий результат. І знову ж таки, мова йде про те, що не треба буквально сприймати результати цього тесту. Не те, яку мені професію видали, на таку я й маю йти, а скоріше ці тести показують, які у вас є здібності. Вам треба дивитися, знаєте, не прямо, а крізь цей результат, щоб побачити, які у вас є здібності, професійні навички і як ви можете їх інтегрувати у ту справу, яка вам подобається. Тобто ви можете так взяти потрішечки з кожної професії, яку вам там запропонує, і знайти якийсь золотий перетин. І ще один тест, який я пройшла, це тест Климова, або він ще називається диференційно-діагностичний опитувальник, і він дуже класний, тому що він показує сфери, в яких ви можете реалізуватися. Там в нього є п'ять варіантів, наче людина-людина, людина-машина, людина-художній образ, людина-обчислювальна система, ну щось таке, я точно не пам'ятаю. І я хочу сказати, що я проходила цей опитувальник тоді ще, коли я була в школі і намагалася визначитися, ким я хочу бути і на що я хочу вступати. І тоді мені видало, що людина-людина, ну, власне, психологія – це і є людина-людина. А зараз мені видало людина-художній образ. І знову ж таки, ви мені, ви в мене запитаєте: Настя, який художній образ? А я вам скажу, ну, ведення блогу – це хіба не якась творча діяльність, а психологія, в принципі, не вимагає творчої діяльності, а людська психіка – це не художній образ. І ще, чи звернули ви увагу, що результати цих тестів не є стійкими? Якщо ще декілька років назад мені показала людина-людина, а зараз мені показала людина-художній образ, ми можемо зробити висновки, що ми змінюємося, і це нормально, і змінюється не тільки внутрішнє наше я, а змінюється ще зовнішній світ. І дійсно те, що подобалось нам раніше, може перестати нам подобатись, або навпаки, і нормально змінитися, нормально перестати любити якусь діяльність або почати любити якусь діяльність. Це окей. Два. Подумайте, чим займаються люди, якими ви захоплюєтеся, діяльність яких вас надихає. І не тільки відомих людей, там, наприклад, Райан Гослінг, а взагалі людей із вашого оточення, із вашого життя. Чи є така людина, життям якої ви просто захоплюєтесь? І знову ж таки, не треба порівнювати чуже життя і своє життя, тому що та діяльність, якою займається ця людина, можливо, вона не може бути інтегрована у ваше життя через те, що у вас там був різний старт, у вас взагалі, ну, ви взагалі різні особистості, у вас різне життя і різний контекст, але принаймні це може допомогти вам зрозуміти, що вам подобається, побачити якусь модель, як це може бути реалізовано. Хоча я вам скажу чесно, що коли я вступала на психологію, в мене не було реального образу психологині, на який я могла б рівнятися, ну тільки оцей викривлений із серіалів.
Але зараз, вже поспілкувавшись з людьми, в мене є принаймні два образи психологинь із реального життя, з якими я спілкувалася, якими я надихаюся, якими я захоплююся. Я вважаю їх просто богинями, суперрозумними, і я прагну бути такими, як вони. Три. Давайте згадаємо школу. Я розумію, що для деяких це може бути травматичний досвід, але ми не будемо його зачіпати. Просто згадаємо, які предмети вам подобалися або не подобалися, що вам легко давалося, а що вам не йшло. І тут дуже важливо відокремити особистість вчителя від предмету, тому що буває, що у нас викривлене враження від предмета через те, що був поганий вчитель. Або навпаки, вчитель був дуже класний, і ми займалися чим завгодно, але не цим предметом, тому в мене позитивне враження від цього предмету, але насправді він мені не подобається. Тому от заглибтеся в себе і дійсно подумайте, що вам подобалося вчити в школі. І постарайтеся відмежувати сам предмет, саму дисципліну від образу вчителя, від особистості вчителя. От те, що вам приємно було, про що вам було приємно читати. Поділюся своїм досвідом, мені в школі подобалася алгебра, але геометрія ні, для мене це був страх. А також мені подобалась англійська мова, література, ну і в принципі все. А потім вже в старших класах мені почала подобатися біологія, тому що я її складала для З Н О, і це виявилося дуже цікава дисципліна. Але мені ніколи не подобалася історія, вона мені здавалася нудною, і навіть зараз, уже в такому віці, я вирішила взяти додаткову дисципліну в університеті для того, щоб все-таки полюбити історію, але в мене не вийшло. І тому я розумію, що дійсно, ну, можливо, це не моє. І вам чесно скажу, що ті предмети, які мені подобалися в школі, вони повпливали на мене і вони відіграли велику роль в тому, ким я є зараз і що я вивчаю зараз. Тому що алгебра, математика мені потрібна для того, щоб я рахувала математичну статистику в якихось там дослідженнях, які нам треба робити в межах навчання. Англійська мова теж дуже класна, тому що я можу переглядати якісь англомовні статті і теж використовувати її для якоїсь наукової роботи. А література – це взагалі окрема ячейка, тому що моя викладачка сказала, що психологи мають читати дуже багато літератури, в тому числі художньої літератури. Вона навіть сказала, що десь тридцять відсотків має бути наукової психологічної літератури і сімдесят відсотків художньої, для того, щоб мати більше уявлення про людське життя, про різноманітні проблеми, ситуації, які можуть статися, бо вона каже, що в реальному житті ви так багато досвіду, так багато різноманітних історій і особистостей можете і не побачити. А от якщо ви будете бачити їх в літературі, то у вас буде про них уявлення, і коли такі люди прийдуть до вас, там, наприклад, на консультацію, то ви зможете з ними працювати, тому що у вас буде краще уявлення про них. Четверте. Спитайте у своїх знайомих, з якою професією, з якою діяльністю ви у них асоціюєтесь, як вони думають, що вам буде личити. І ви спитаєте мене, нащо це мені, чим мені це допоможе?
А я вам скажу, бо ви збираєте інформацію про себе, бо у вас є якесь внутрішнє уявлення про себе, внутрішнє відчуття себе, а є якесь зовнішнє, тобто ще іноді важливо подивитися на себе зі сторони, як люди оцінюють якісь ваші там здібності, якості і з чим ви у них асоціюєтесь. І все це не дасть вам відповіді, ким вам треба бути, а це дасть вам інформацію. Проходячи різні тести, ви збираєте інформацію. Згадуючи свої якісь рольові моделі того, хто вас надихає, ви теж збираєте інформацію. Згадуєте, які вам предмети в школі подобались, ви збираєте інформацію. І питаєте в людей, ви теж збираєте інформацію, і потім з цим багажем інформації ви ходите певний час. Ви можете записати це, і потім в якийсь момент воно вистрілить. Повірте мені, це так буває. Коли у вас багато інформації, вона потім інтегрується і розкладеться по поличках. Я вам обіцяю. П'яте. Подумайте, які у вас хобі були в дитинстві, які хобі є зараз. Знаєте, та сама знаменита фраза «подумайте, що ви можете робити навіть безкоштовно, і робіть це за гроші». Я в неї вірю, вона дійсно відображає дуже розумні думки. І тут ви можете сказати, в мене немає ніяких хобі, мені нічого не подобається, от реально, я взагалі нічого не знаю і не розумію. Але є ж якісь фільми, які вам подобаються, ну якийсь жанр, або якісь книги, які вам подобаються, музика і так далі, і так далі. І давайте подумаємо разом, як ви зрозуміли, що саме цей жанр фільмів вам подобається. Наприклад, вам подобаються комедії, але ж ви не одразу зрозуміли, що вам подобаються комедії. Коли ви подивилися перший фільм свій в житті, ви ще не зрозуміли, що вам подобається. А потім, коли вже спробували подивитися там фентезі, комедію, фільм жахів, там детектив, ще щось, ще щось, ви зрозуміли, що ось такий вид фільмів мені подобається. І перепробувавши таку різну кількість фільмів, ви вже змогли відокремити групу фільмів, яка вам подобається. Так само і з хобі, заняттями, професіями і так далі, і так далі. Поки ви не спробуєте, ви не зможете зрозуміти, чи вам це подобається. І дійсно є різниця між тим, щоб перепробувати купу фільмів, і між тим, щоб перепробувати купу професій. Тому що фільми, вони не такі ресурсозатратні. Вам, ну, мінімальний треба ресурс для того, щоб вибрати собі фільм. А от щоб вибрати собі професію, вам треба перепробувати багато професій, можливо, десь пройти додаткове навчання, витратити час, гроші. І дійсно, це не так просто. Але хто вам сказав, що буде просто? Життя <laughs> непроста штука. Ми пішли філософствувати. Тому ще одна дуже важлива, прям основна порада і ідея на сьогодні – це пробуйте.
Пробуйте, шукайте себе, не бійтеся пробувати помилятися. Звісно, я розумію, що може бути образливо, що якась людина один раз спробувала, кудись вступила на якусь спеціальність і все, їй це подобається, вона займається цим все життя, вона робить бізнес, вона суперуспішна, а хтось все, все життя пробує, пробує і не знає, чого він хоче, ким він хоче бути. Таке теж може бути. Це може теж бути особливість, знаєте, якоїсь нервової системи. А є таке, що хтось взяв одну собі спеціальність і працює все життя, не дивлячись на те, що вона йому не подобається, але ця людина просто боїться щось змінити, вона боїться це кинути, вона боїться знову піти на це навчання і так далі, і так далі, і вона вирішує, що вона краще буде терпіти те, що їй не подобається, аніж починати все знову, тому що почати все знову, знову ж таки, це вимагає багато ресурсу, і це важко. А наше тіло, наш мозок намагається економити сили. Виходити з зони комфорту важко. Змінювати щось важко, але іноді це призводить до щастя. Шосте. Нормалізуйте зміни. Нормально змінювати свою думку, нормально змінювати себе. Це наші батьки отримували одну професію, працювали на ній, на ній все життя. А зараз світ змінився, і він постійно вимагає від тебе якоїсь трансформації. Якщо раніше ще можна було один раз вивчитися і потім все життя працювати на цих знаннях, то зараз це просто неможливо, тому що ти просто будеш не актуальним. Це нормально, якщо вам зараз подобається бути баристою, варити каву. Це чудово. І це чудово, якщо завтра вам перестане це подобатися і ви захочете бути кондитером. А ще згодом вам захочеться, не знаю, піти на завод, ну, умовно. І це нормально. Я не знаю, скільки разів вже я за це відео сказала, це нормально. <laughs> Якщо хтось порахує, то буде дуже класно. Напишіть в коментарях, можливо, ми зможемо придумати якийсь подарунок. Наприклад, знижку тридцять відсотків на першу консультацію зі мною, ідемо ва-банк. І останнє. Не думайте, що всі хочуть бути мільйонерами, відкрити бізнес, робити винаходи. Знаєте, є такий термін навіть дауншифтинг, коли люди залишають якусь високооплачувану роботу з великою кількістю відповідальності і тиску на людину заради якоїсь менш оплачуваної роботи, але там, де менше відповідальності, менше тиску, тому що люди просто хочуть насолоджуватися життям. Вони хочуть відпрацювати зміну свою і піти додому, займатися своїми якимись справами і більше не думати про ту роботу. Тому що власники бізнесу, вони майже ніколи не відпочивають, бо вони постійно там думають, що їм то що їм. Звісно, є різні, якщо ви там народилися з срібною ложкою у роті і бізнеси працюють без вас, це дуже класно, і я вам заздрю. Але якщо реально людина сама створила цей бізнес і сама працює на нього, сама його розвиває і так далі, і так далі, то Повірте мені, ця людина взагалі не відпочиває, вона відчуває такий шалений тиск постійно на себе і, звісно, вона радіє своїм успіхам в бізнесі, але це важко. Це дуже важко. І не кожен хоче цього, і не кожному це треба. Не думайте, що ви якісь недостатньо амбіційні, недостатньо прагнете цього успішного успіху, продуктивності заради продуктивності. Живіть так, як вам комфортно. І давайте підбивати підсумки. Найважливіше, що треба винести з цього відео, це те, що щоб зрозуміти, ким ти хочеш бути, треба формувати надивленість, збирати інформацію про себе. Спочатку це може виглядати як каша в голові, але потім воно розкладеться по поличкам і згодом матиме чіткі образи. Можливо, я сьогодні дала не стільки практичні поради, скільки психологічні. Дуже важлива порада, яка мені допомогла бути там, де я є зараз, це те, що треба зменшити на себе тиск. Не вимагайте від себе знати всі відповіді на всі запитання. Не вимагайте себе зараз вирішити долю всього свого майбутнього життя. В коментарях, будь ласка, напишіть, чи допомогли вам мої сьогоднішні поради. Якщо не допомогли, все одно пишіть, бо здорова критика – це завжди здорово. Також в описі до відео я залишаю форму для анонімних запитань і історій. Якщо ви хочете чимось анонімно поділитися, спитати якоїсь поради, запитати якесь запитання, то, будь ласка, не соромтеся, заповнюйте цю форму, і потім, коли там набереться достатня кількість запитань і історій, то я спробую зробити відео і дати відповідь вам на ваші питання. Також в коментарях, будь ласка, напишіть е, свій шлях, як ви шукали себе, чи знайшли ви себе, чи ще перебуваєте в пошуку. Мені правда буде дуже цікаво почитати, тому що я теж формую надивленість. Також не забувайте писати, про що ще ви хотіли б отримати відео, тому що я стараюся і знімаю для вас, ділюся чимось корисним, і мені важливо знати, що буде для вас корисним. Також не забуваємо, що я вас чекаю у себе на консультаціях, знижечка мінус десять відсотків на першу консультацію зі мною. Ну і, власне, на сьогодні це все. А, до речі, афірмація на сьогодні. Ви сьогодні страшно красиві. Все, гарного вам тижня і до нових зустрічей. Сподіваюсь, па-па! Я досі питаю в дітей, ким вони хочуть бути, тому що я все ще шукаю варіанти для себе.